Всіх вітаю! Невеличкий огляд того, що буде йти в цьому комплекті або що ви можете вибрати. І так, це приціл NV002, але це не те, що продає магазин. Є два варіанти кріплення. Є штатне, можете на вівер чіпляти, є вівер виносний і є вівер виносна коротка. Зараз вам покажу, як виглядає на короткій планці. Отак виглядає приціл на короткій планці. Все залежить, де ваш вівер. Якщо ваш вівер є тільки після затворної рами або після магазину, то краще ставити коротку. Якщо є ще тут, то можете і довгим погратися. Що зроблено з прицілом? Перше, добавлено бленда сота і кільце регулювання фокусу, що дуже зручно. Так, далі. Дивимося по апгрейду. В прицілі стоїть 35 мм фокус лінза. Зараз покажу рідна лінза. Ось його, щоб ви не думали, що це всі приціли, які робить виробник, він робить ось такою лінзою. Можете порівняти рідна лінза і нова лінза. Як кажуть, різниця на лице. Другий момент, що дороблено і зроблено в цьому прицілі. Як ви бачите, в прицілі зроблений окуляр, чого нема в заводському, склом збільшувальним. Є регулювання діоптрій. Окуляр надрукований на 3D, він пластиковий, але він фізичної нагрузки не несе, тому нічого страшного немає. Ще один момент. Тут не так добре видно, але заміна була проапгрейджений ліхтар. Зараз стоїть діод VCSL 940, тобто лазерного типу, краще світить і абсолютно непомітний. На відміну від стандартного, який дуже, 850, ще й Osram, і він працює, дуже його видно, дуже помітний. Ось так виглядає приціл в зборі з сотою блендою і регулятором. То, що я казав, ось дуже удобно крутити. Тепер, що в нас цей приціл має сам по собі? Вмикання 3 секунди нажали, і він ввімкнувся.
Відразу можу сказати, що приціл має дуже чітку зараз картинку, великий кут огляду, і в цьому прицілі є вигідні налаштування, які не мають інші приціли. Наприклад, середня кнопка довге нажаття — це коротке нажаття, вірніше, середня кнопка — це вхід в меню, довге нажаття — це зміна перехрестя. Наприклад, ми можемо бачити чорне, біле, зелене, ну таке воно розове, червоне, оранжеве і знову вернулися в біле. Тоді це в нас вмикається іч ліхтар інфрачервоний. З цієї сторони запис, передня кнопка. Коротке нажаття — це збільшення йде, довге нажаття — це зміна фону. Ви зараз просто можете, ну, не видно. Міняється кольоровий, синій, жовтий там і чорно-білий. Тобто є швидкі клавіші. Кнопочка задня. Ось це налаштування перехрестя. Перехрестя залишається по центру. І у нас є збільшення. Кнопка коротке — це збільшення вперед, коротке нажаття тут — зменшення назад. Довге нажаття відео, коротке фокус. Ну і перехід по меню. Меню має російську мову. Є збоку у нас також вівер, ви можете причепити на нього щось. І зараз покажу ще один із апгрейдів, що можна додати на цей приціл, не зачепивши цей вівер. Як бачите, зараз на короткому шнурі, тут під 90 градусів стоїть шнурочок короткий, 15 сантиметровий, але до приціла приєднаний пауербанк. Він не виступає, майже має в рівень з прицілом, не заважає стрілку абсолютно збоку, навіть нічим, він знизу прикривається майже самим прицілом, знаходиться під прицілом.
Ввімкнули це, з цим павербанком вам вистачить, ну, дуже надовго. Тому ще є такий апгрейд до нього. Ось, кому цікаво, все, пишіть в лічку, все обговорюється доп. Всі ці фішки. Ну, павербанк окремо обговорюється ціна, чи треба, чи ні. І окремо обговорюється ціна або довгого, або короткого кріплення вівер. Кріплення має теж різницю в ціні. Коротке воно дешевше, за довше треба буде трошки доплатити. Тому ось так. Дивіться, ще як варіант на цей приціл можна почепити далекомір на 1200 метрів, самий компактний. Єдиний недолік цього далекоміра: вночі видно шикарно, вдень буває засвіт, то козирьочок треба зробити. Ось, він трошки, звісно, буде важчий, але це самий дешевий варіант з далекоміром приціла, який може бути. Він десь вкладеться в 10 тисяч з далекоміром. Так що, кому цікаво, пишіть.